Доброго вечора, з вами Джексон Роперто, і я сьогодні продовжую проходити сюжетну частину GTA 5 Незнайомці та диваки. І так, значить, давайте згадаємо, що у нас було в нас в минулої серії. Минулої серії треба було допомогти з евакуатором. Що нам ще треба було пострибати з парашутом? Подивився, що тут і сьогодні з учикою. Так. Одна місія за Тревора і одна со... і три за Франкліна. Ось ця місія. Ну давайте тоді за Тревора її виконаємо суспільне патруль. Тільки йде на що. Я напевно туди поїду на таксі, бо це вже дуже далеко. Що таке? Downtown Cab дзвоним. Чи могли? Все, чекаємо. Дев'ять кілометрів туди все ж таки далеко їхати, тому я поїду на таксі. Ага, все, ну, якраз Бей. Так, і що ж це у нас за місія має бути з суспільним потругом? Зараз подивимось. Зараз воно загрузиться. Ага. Uh -huh. hey. Так, ей. Hey. Sunday the deported you. Tom. Ага, do you що вони запитали мені. Який ти гордий патріот? Вони тобі баганать. Вони мені не марщить. Чому? Моя армія існує 200 років. Моя армія була тут 200 років. Ага, мені шкода. Ну, хоче автоматик. будь хто може зробити помилку? Тепер ти може. Може ні. Вони не мої друзі. Я ж багато часу з fucking people I don't. And fuck you. you want to fucking die. you don't scare me. Mm, you are my family a great debt. what? and right. it's not my fault. it's not my fault. you're concerned. clean it up for me. It's your no right. choice. You and no i will not give you one. Так, еще что-то будет один. Будет Джота Джозефа. А, добро. Добро. Будет так быть, и поехала. Чесно кажучи, мені здається, вони якісь явно не такі. Я hey, за Є. Вирішив на тракторі втекти. Нічого, зараз нас доженемо. Ой-ой-ой, ми зараз його втратимо. Наш тим его с машини. сразу занесло. миссию пройдено Так, добре. Все, что где выходит. У, Франк... у Тревора ничего с этих миссий, а у Франклина что есть. Давайте тогда мы на него перейдем. А он раз у себя дома. Ну Так. Да этот один. Что тут у Франклина? Да этот здесь сюда эпидему, а потом до Доминика. А, та ніщо. Так, привіт, дівчинку, як вона. Та, привіт, Франк. Дзвоню сказати, що виходжу заміж. Та я знав. Моє вазі що завтра. О, добре. Знаєш, ти знайдеш когось, Франк, я не. Та для початку тобі треба подорослішати. Ну, серйозно. Ти не хочеш шиватися з Омаром, то що він на плакав. Справді думаю, що тільки то цього божий. Дякую за лекцію, радий за тебе. Радий чесно. Ще побачимось, добре. Бережіть себе. Так, ну що у нас? Поїхали тоді туди. В принципі, не так далеко я на машині поїду. Більше мені Франкену з цим от подивиться, що він може заповільнити час, коли їде. Ой. А, все. Розбили фари ми машині ці. Ладно, дай ось так поїдемо зараз. Ааа. Тут є десь автомайстерня поблизу. Заїду повагу її. Може її трохи прокачаємо. Три колеса тільки обертається. А на залі не повертає. Дуже погано повертає, бачите? Тут ми зараз поїдемо її повагнем. А, ну ось. Тепер і колесо розбилося. Точніше лопнуло. Заїхати ж треба якось. Во. Та з нею не так. Розбите, фари розбиті, все. Давайте я її трохи опгрейдну. <плес> а, не хочу коксом міняти, мені це подобається. Давайте ну, новий набір зробимо ще. Кольор я хочу собі... Червоний. Так, номери хай буде Хай такий буде так тут сформування. Ну давайте поміняємо колір їй. Хоча ладно, мені, в принципі, білий подобається. Каркас безпеки обов'язково. Такої непробивні поставимо. Для між покришок хай буде жовтий дим. Так, вікна. Давайте затемнемо їх. Ну все тоді. Цього має бути... Цього поки, я думаю, достатньо. Поїхали тоді на місію. Так, і де ж та місія. Куди вона поділася? Вона ж тільки що була. Ладно, ну, тоді поїхали поки до Домініка. Правда, я не знаю, як ми на ту вежу піднімемося, майспанк. Ну, Розподивимося тоді. Не розумію, куди ця місія ділася, вона ж тільки що була. Що відбувається? Добре, мій аманис. Зараз, зараз. Та ми вся повторювати ногун вічі. Та зараз я його поверну, звісно. Hey. Здається, це your... твоя. Rock, так крути, розумієш, чомусь з цим взаємодопомоги. Да, yeah, yeah. забирайте, звісно, мені гроші ваші не треба. Це ж ваші, а не мої. Так, а до речі. Ага, меню банкомату Давайте подивимось, що у нас, до речі, тут. А, ну, це те ще. Santos Customs ми зараз. ...апгрейнули машину нашу. Ага, бачу, F з'явилося десь. Що це F? А, це Мері 3-3 Ну давайте зараз за Домініка підаємо місію і виконаємо Ага, мені треба сюди Ось вона вся вежа Треба ж туди піднятися, питання хороше. Піднімись на дах Ставр, щоб почати цю місію. О, То це що виходить? Це мені гелікоптер десь треба взяти? Ха-ха. Як же я туди маю піднятись? речі, давайте я спробую зараз Тоні подзвонити. Так, ми з Джемби зав'язали, але йому дуже паскудно можна буде допомогти за телефоною і Тоні. От зараз подзвоним якраз. Має бути ще одна місія, я так розумію. Так, Франклінер там воно отримав мою смс. Той чи so, з голосу ти підкай. <реш> Ні, зав'язала Джей Біт Бі також. Цього разу по справжньому Можеш виконати ще одну роботу, поки <реш> нас не припиниться. <прийти>. <реш> Клятя гаразд, останній okay, раз. Ну Поїхали тоді. <плес> Чергова послуга, місія називається. Поїхали тоді. Я, чесно кажучи, не уявляю, де той вертоліт можна роздоби найти. Піднятися ж треба туди. Паркуємось тоді. Бачите, жовтий дим якраз. Все, пішли на евакуатор. Так, і що у нас на цей раз. Так, тезбеч, у нас по машина. там я незвався пройдемо. Так, я беруся на це. С4 зозуміть кінець зв'язку. Да, їдемо. До зламаної машини. А, ще час біжить, ооо. Значить треба прискорюватись. Ну що ж ми продовжимо. Так, нам треба доїхати до цієї машини, у нас дуже мало часу, як ви бачите. Хоча я думаю, що ми встигнемо. Так. Тут наліво. Тривуємо спецстійність. Boa é boys Mom. -hmm. So, Finally, I called you people like an hour ago. So, let's try it. Drop me off at the repair shop and one that's not going to charge me a small fortune. Поехала. А, ти довго їхався, де просто карба. Все не подивишся, можеш виходити та йти пішки. Ну хуй вам, друже, я не звинувачую. Ти особисто, ти простий роботяга, я знаю. Просто, коротше, має бути якась відповідальність. Не на лінії роботяга, а на горі. Постійно пишено, я теж не віду в керівництві, та їх ні в керівництві.

Ой, еще ага, трошки намешивался. Так, от ми, і Все. ми про тебе я не Все. Все, Тоня, ми зробили це. Счету? Ass, все насчет там все доброе, выполнена работу и завязываю проектом, добро. Так, ну, добре, мы это выполнила. Так, а что у нас тут еще? Сделалась миссия за Барем. я там покажу статистику еще весим нам ошибся. Так, ну что ж, что у нас сейчас? он на хуйна. Ну шо, что ж, что не. Давайте выполняем еще эту демиссию в баре. В принципе, не так далеко. Ехал туда. Еще одна миссия выполнена, и мне придется уже буду кинать цели. вся раз нам не давай. Что что нам Барри пропонуем? Сорас Пудряемос. Спишем. Так, иди что той Барри.

<рес> Never trust a fucking stone. Ага, і це все я так розумію. Так, ну добре. Що ж тоді? Всім дякую за перегляд. З вами був Джексон Руперто. Не забудьте будь-яко підписуватися, коментувати, ставити фотобайки. А всім до зустрічі в новій серії. Опять, всім побачення.